Здороу, Гайз! Вже в наступну суботу ми побачимо ще один дуже цікавий стронгмен турнір під назвою U S A Strongman Championship. Відбудеться він в Лас-Вегасі, а відкриватиме його не менш визначна щорічна подія – чемпіонат світу із станової тяги серед стронгменів. Усі дійові особи цього дійства нам уже відомі, ну і також Giants Live нещодавно виставили в мережу список івентів. Тому давайте ми з вами зараз трохи про це поговоримо. Розпочнемо з івентів. Line-up тут, як на мене, набагато кращий та набагато більш конкурентніший, аніж був на Strongman Open, тому, принаймні на папері, виглядає так, ніби подивитися дійсно буде на що. Очевидно, що Giants Live знову запрошують на свої змагання Мітчела Хупера, а він, в свою чергу, здається, хоче виграти усі шоу цього організатора, і це йому абсолютно під силу. Після невеличкої паузи знову до змагань повертається Том Стольтман. Саме шотландець зараз є одним із основних конкурентів для Лося, і саме на цьому турнірі вже нарешті прийшов час підтверджувати це реноме, бо, як ми пам'ятаємо, на Strongman Classic він цю боротьбу із Мітчем не вивіз, а поїздку до Брайана Шоу в Альбатрос взагалі, напевно, навіть згадувати не хоче. У Лас-Вегас Giants Live привезуть, в принципі, досить хороші для Тома вправи, тому на нас може чекати досить хороша інтрига. Разом із ним поїде також і старший брат Тома Люк. Старший Стольтман ще після В С М отримав травму і пропустив усі турніри літа, але схоже, що зараз справи у найсильнішої людини Європи двадцять четвертого року потихеньку налагоджують. Знову їде змагатися Олексій Новіков. І знаєте, проаналізувавши Strongman Open, я для себе зробив висновок, що Олексій потрохи знаходить той ритм, у якому йому просто зараз комфортно виступати. Це по-перше. А по-друге, івенти на цьому турнірі будуть ще посприятливіші для українця, аніж були на Strongman Open. Тому навіть попри вищу конкуренцію, по ідеї, Новікову буде тут під силу показати ще кращий результат. Еван Сінглтон. Американець минулого року виграв турнір, приурочений до Deadlift Championship, але зараз він виглядає не надто переконливо. Можливо, на Strongman Open у нього були якісь проблеми, тому будемо сподіватися, що це була разова акція від Ваньки, і зараз він наповну включиться у боротьбу за медалі. Приїде також ще один американський спортсмен Трей Мітчелл. Такий важкий турнір, як Show Classic, показав, що Трей повертає свою форму і вже готовий змагатися серед топів. Єдина проблема, як на мене, це івенти. Вони, ну, для ковбоя Трея таке, п'ятдесят на п'ятдесят.
Меттью Рак після досить непоганого виступу на найсильнішій людині світу більше так і ніде сильно нас не вразив. У інтерв'ю Giants Live він сказав, що хоче тут побити рекорд у становій тязі, але <laughs> будьмо реалістами. Наразі виглядає так, що розраховувати тут на щось серйозне Метту буде досить важко. Буде також австралієць Еді Вільямс. Це, звичайно, сильний стронгмен, але зі своїми недостатками. Те ж саме можна сказати про мексиканця Остіна Андраде. Він, скоріш за все, приїде заявити про себе у тязі, бо нещодавно зафіксував чотириста сорок один кілограм на два повторення. Поки не дуже зрозуміло, яка кінцева мета у Макса Сірбі та Айрона Бібі. Стронгмен Архів не показує їх як повноцінних учасників змагань. Скоріш за все, вони приїдуть суто на Deadlift Championship, але сам Айрон Бібі казав, що буде змагатися у всіх івентах.
I'm ready. I'm fitter than before, so like doing full shows is not big deal for me. I did Royal Albert Hall. I, I did four events and still finish on the podium, so it's not big deal.
Ну а от точно заради станової тяги приїдуть rauno heinla, gram hicks та Іван Макаров. Особисто мені здається, що в цієї трійки зараз шансів ще менше, ніж було минулого року, але про це ми поговоримо трошки пізніше в окремому відео. Я хочу дочекатися їхніх останніх важких тренувань і вже тоді робити якісь прогнози. Отже, тепер давайте перейдемо до івентів. Як ви вже зрозуміли, спочатку на нас чекатиме саме станова тяга. Нагадаю, що ті хлопці, котрі приїхали конкретно для рекордної спроби, на бали інших учасників впливати не будуть. Тим не менш, легкої перемоги у цій вправі Хуперу чекати не слід, бо тут є такі люди, як Остін Андраде, є Меттью Рак і може добавитись Айрон Бібі, який навіть на акселі чотириста кілограмів затягує так, ніби це пустий гриф. Також дуже добре тягне і Трей Мітчелл, тому всі ці атлети, ще й в костюмі, мали би показати результат, ну десь чотириста п'ятдесят кілограмів як мінімум. Далі у нас піде карвок, це досить класна та видовищна вправа, ми її давно не бачили. І варто сказати, що швидких атлетів у нас тут предостатньо. Хороших результатів тут слід чекати як від Хупера, так і від обох Стольтманів. Олексій Новіков, звичайно, теж класно бігає з машиною на плечах. А ще тут є Еван Сінглтон та Еді Вільямс, які теж мають хороші результати в такому івенті. Тому тут усе вирішуватимуть буквально мілісекунди. Наступна вправа — це Dumbbell Press. На жаль, поки я ніде не знайшов, чи це буде якийсь дамбл на максимум, чи можливо ця вправа буде схожа на ту, яку ми бачили на шоу Classic. Словом, не зрозуміло, але так чи так, тут чудова можливість проявити себе буде мати саме Олексій Новіков. Бо дамбл — це, безперечно, його фішка, і він у своєму інстаграмі хвалився, що ця вправа нарешті до нього повертається.
Також цікаво буде глянути, що покаже Iron Biby, якщо він все ж таки вирішить змагатися повністю. Знову у нас є цей Wrecking Ball. Люди в коментах просто в захваті від цього івенту, але ну що поробиш. Ніц не вдієш, фантазії в Giants Live небагато. Але варто також сказати, що це хороша новина саме для Олексія Новікова, бо на Strongman Classic він поступився тут тільки Мічелу Хуперу. Як бачите, івенти для Олексія тут дійсно хороші. На жаль, він мало виставляє відео із своїх тренувань, але здається, що українець плюс-мінус в нормі. Тому будемо тримати кулаки та розраховувати на хороший результат. Ну і остання вправа – це кулі Атласа. І це вже добре для Тома Стольтмана, бо на папері виглядає так, що Хупер не мав би собі наростити такий гандикап, як це було на Strongman Classic. Тому Альбатрос тут може та просто мусить боротися за перемогу. Бо якщо ще і тут віддати перше місце Хуперу, то, знаєте, це якось зовсім не буде личити найсильнішій людині світу. На цьому все, друзі. Нагадаю, що у нас ще є активна підписка на Giants Live цього місяця, тому будемо дивитися і цей турнір. Єдина незручність – це все ж таки час, бо дійство буде проводитись в Америці. Проте розтягнута у часі буде тільки станова, а далі якось воно в себе мало пройти більш оперативно, тому, думаю, буде плюс-мінус терпимо. Тож пишіть, хто, на вашу думку, потрапить у топ три, також з вас вподобайка та підписка. Ну а ми скоро почуємось.